Вітаємо у клубі 700. Батько Маргоблер наклав на себе руки, коли дівчинці було лише 5 років. Дуже довго Марго боялася наслідувати його приклад, але одного разу взяла пістолет, щоб застрелитися, як це зробив батько. Я дійсно хотіла накласти на себе руки. І поряд не було нікого, хто б мене зупинив. Марго Блер пам'ятає, як прийомний батько катав її на спині та водив на риболовлю. Але ще краще пам'ятає те про що хотіла б забути. День коли він наклав на себе руки. Мені було п'ять років. у мого батька була клінічна депресія та біполярний розлад. Він був алкоголіком, і я нічого не розуміла. Біль страждання і непорозуміння стали частиною мого життя. Емоційні травми лише посилилися, коли однокласники почали насміхатися над Марго через те, що її батько наклав на себе руки. Вони говорили, що це вона. Я думала, можливо, це правда. Якби він любив мене, то не покінчив би життям. Я боялася з дитинства. що повторю долю батька Біль лише посилювався. В 11 одинадцять років я дружила з однією дівчиною. Я пішла з нею додому до її хлопця. Там був його друг, який під дулом пістолета мене зґвалтував. Я була розбита. Відчувала ганьбу і провину. Під проливним дощем Марго прийшла додому і сподівалася, що мама запитає, що трапилося, але цього не сталося. Я думала, що вона, як мама, могла б зрозуміти, що зі мною щось сталося. Я в усьому звинувачувала її. А думки про те, що я нікчема лише посилилися. Марго з головою занурилася у вечірки та секс. Вона намагалася знайти розраду і навіть почала токсичні стосунки з хлопцем, який її зґвалтував. Це тривало до 15 років, поки батьки подруги не запропонували піти її до церкви. Марго знала про Ісуса і навіть вірила у нього у дитинстві, але втратила віру після того, через що пройшла. Коли пастор проповідував, у мене було таке відчуття, що він звертався до мене. Ти обрана? Ти гідна? Усе, що відбувалося у твоєму житті, Бог може використати на благо. Пастор запропонував Марго хреститися, і вона погодилася. Вона вирішила, що це її шанс знову присвятити своє життя Ісусові. Я відчула мир. У той момент я зрозуміла, що Бог реальний я вирішила, що я готова до змін. Віра у Бога спонукала Марго шукати вищої мети. Вона перестала ходити на вечірки і присвятила себе навчанню та вивченню біблії. Вона закінчила коледж у 19 років і відкрила свій бізнес. Марго допомагала молодим дівчатам розібратися з труднощами та прийти до Христа. Але з роками її стосунки з Богом почали згасати. у той момент я не була особливо пов'язана зі своєю домашньою церквою, тому що багато їздила. Навколо мене були натовпи людей, але не всі. Ці люди були віруючими. Звичайно, це впливало на мене. Дівчина потрапила в аб'юзивні стосунки, що нагадало їй про травматичні переживання молодості, як я могла опинитися тут знову. Коли я була на виду, люди бачили сильну, сміливу жінку, яка долала усі труднощі. Але, приходячи додому, чула голос, який говорив мені, що. Я ніхто Я знайшла пістолет у будинку в одного чоловіка і була готова покінчити життям, як це зробив мій батько. Але в мене раптом задзвонив телефон. Я відповіла. Це була моя подруга. Вона сказала: я готова віддати життя Христу. Скажи мені, що я повинна зробити і сказати. Я зрозуміла, що Бог. Використав мою подругу, щоб врятувати мене. у той момент я сказала Господи, я не знаю, як це буде, але я готова зробити все, що ти скажеш. Я буду жити, щоб служити тобі. Марго відклала пістолети. Привела свою подругу до Христа вона зрозуміла, що прикривала свої дитячі травми, замість того, щоб дозволити Богу зцілити її, вона присвятила себе відновленню особистих стосунків з Христом через молитву і писання, але їй залишилося зробити ще одну річ для повного зцілення – пробачити тих, хто її поранив. Бог допоміг мені пробачити маму, гвалтівника і себе саму, щоб звільнитися від тих тенет, які так довго тримали мене так, усе це сталося зі мною, але у мене стільки усього хорошого попереду. я маю бути голосом Божим для інших, щоб вони теж зцілилися. Зараз Марго продовжує будувати життя центром якого є Христос, а також направляє жінок до єдиного істинного Спасителя. я зобов'язана Богові своїм життям. У мене клінічно підтверджена депресія сьогодні. Але водночас я щодня звертаюся до Бога і проголошую Його істину наді мною. Бог викупитель. І у якій би глибокій ямі ви не опинилися? Бог обрав вас. Ми не можемо контролювати те, що відбувається з нами у житті. Ця жінка перенесла насильство в 11 років. Вона любила свого батька, він був важливий для неї. Але Він покінчив життя самогубством. Такі речі залишають глибокі шрами. Діти у таких випадках часто думають, що це вони що зробили не так. Напевно, я була винна у тому, що він не любив мене. Я була недостатньо хороша. Напевно, це я підштовхнула його до цього. Я хочу нагадати вам, що у нас є ворог. Так, у нас є Бог, який сильний врятувати, але у нас є і ворог. У Біблії написано: Він ходить як рикаючий лев, шукаючи кого поглинути. Біблія так само говорить, що ми були створені за образом і подобою люблячого Бога, ми Його творіння. Якщо ворог захоче зробити щось зараз у вашому житті, то що це буде? Наймовірніше у кожного буде своя відповідь. Але я хочу сказати, що він спробує віддалити нас від Бога і спілкування з ним. Хоч хоч Маргою познайомилася з Ісусом у дитинстві. як і багато із нас. Ми Запрошуємо Ісуса Христа до свого серця, але потім нас поглинає реальність. Відбуваються несподівані речі. Ми переживаємо втрату, біль, таке життя. Ісус сказав, прийдіть до мене, принесіть усі труднощі мені, бо я зможу зцілити вас. І навіть якщо ваш тягар важкий, Його тягар легкий, він готовий взяти ваш біль, ваші рани і зцілити вас. Хіба можна відмовитися від цього? Я нещодавно читала слова Ісуса. Я лоза, а ви гілки. Поки ми залишаємося у ньому, його життя тече у нас. Але ми йдемо, як зробила Марго. Вона йшла кілька разів. Її тягнув білі, друзі, які завдавали цього болю. Вони віддаляли її від того, хто міг запропонувати їй любов, зцілення, мир і радість. Подивіться на своє життя і подумайте, чи не тягнуть і вас. Іноді ми віддаляємося від Бога, тому що зайняті своїми справами. Коли ми приходимо до Ісуса і віддаємо Йому своє життя, ми говоримо: «Ісусе, прийди в моє серце і говоримо не тільки це. Ви чули, що сказала Марго, коли нарешті отримала зцілення. Я віддаю тобі себе, я віддаю тобі свої мрії, свої надії, свої спокуси, свої перемоги. Ми говорили вже про те, що усе це має повертатися до Бога. І так має бути завжди. Я знаю, що сьогодні Господь говорить вам, я тут я стою біля дверей і стукаю. Якщо хто відчинить двері, я увійду і буду вечеряти з ним. Він просить вас прийти до нього. Він каже: ви знайдете мене, якщо будете шукати усім серцем. Шукайте його зараз зі мною. Просто дайте Богу той самий шанс, який даєте тому, хто несе руйнування у вашому житті. Помолімося разом. Моліться зі мною. Господи. Я грішник. Я знаю, хто я без тебе. Але чому я без тебе? Не знаю. Ісусе, прийди у моє серце. Прости мої гріхи. Я знаю, що усі вони відомі тобі. Ти знаєш мою ганьбу, мій біль. Я віддаю усе це тобі, тому що ти готовий прийняти їх і замінити твоїм Духом Святим. Будь Спасителем моєї душі. Боже, дай мені сьогодні другий шанс. Прийди у моє серце, наповни його собою, зміни мій погляд на речі. Дай мені сили залишити те, що віддаляє мене від тебе. Мені потрібен. Ти. І сьогодні я повністю покладаюся і приймаю твою любов. Я знаю, що ти готовий прийняти мене, якою б негідною я не була. Твоя милість і благодать вище мого розуміння. Я приходжу до тебе, Боже. Допоможи мені жити заради тебе. В ім'я Ісуса. Амінь. Собаки захищають. От така заспокоюють. Коні допомагають. А люди. Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. як мамо мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері: заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. Кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Майк Тернер і Біллі Беннет мчали на човні біля Бентон руш Їхній онук застряг у болоті з неробочим човном. Незабаром після того як Майк і Біллі взялися за операцію з порятунку. вони самі опинилися у темних водах болота, наповненого алігаторами. Він не відповідав мені. Я був упевнений, що йому кінець у мене не було сумнівів, що Лендон загинув. Це було жахливе відчуття. у п'ятницю увечері перед днем батька у 2016-му Майку тернеру зателефонував його онук Лендон і попросив допомоги він сказав: у мене зламався мотор у човні. Забери мене, будь ласка. Я сказав гаразд. Я зателефоную твоєму другому дідові. і Попрошу його поїхати зі мною, щоб не їхати самому серед ночі. незабаром. Майк забрав Біллі, другого дідуся Лендона, у якого були проблеми зі здоров'ям після відкритої операції на серці. Після опівночі вони сіли в човен і вирушили на болота біля Бетон Руш у пошуках Лендона. Це була світла ніч, і тому я не вмикав ліхтарі. Я добре бачив, але під водою десь на глибині 20 сантиметрів були пні. У нас була швидкість 50 кілометрів на годину, а потім бах, і стало темно. Я нічого не бачив і не міг дихати. Ми перекинулися, і я вдарився головою об кермо човна. Я не розумів, де верх де низ, і як це сталося. Майк опинився під човном, а Біллі не було видно. Я прийшов до тями, почав кликати Біллі. Я тричі покликав його, але він не відповів. Я був упевнений у тому, що він загинув. Біллі викинула з човна. Він був без рятувального жилета, і його черевики тягнули його на дно. Він не міг дихати і почав молитися. Мої черевики були як два цементні блоки. Вони просто топили мене. Я сказав, господи, якщо ти не допоможеш втриматися, то забирай мене додому. Я не мав сил, але раптом відчув. Немов він підставив руки під черевики і підняв мене. Майк побачив білі за 10 метрів від човна. В нього не було сил. він сказав, що не постраждав, але не протримається довго, якщо не позбудеться черевихів. Я пірнув під човен і дістав рятувальні жилети. Він кинув рятувальні жилети, той приземлився за метр від мене. Мені вистачило сил, щоб дістати його. Майк підплив до біллі і підтягнув його до човна. Вони разом залізли в нього і були раді, що залишилися живими. Це Бог зробив так, що ми пережили такий удар без травм. Це єдина відповідь, інакше не буває. Вони намагалися подати сигнал ліхтарем машинам на дорозі, але ніхто не зупинився. Коли Майк спрямував ліхтар на воду, то побачив нову проблему. Він сказав: подивися, ліворуч. Я повернув голову і побачив трьох алігаторів. Вони були за п'ять метрів від човна. А Майк каже: а тепер поглянь праворуч. Я подивився і побачив ще трьох. Це було неприємно. Це було пів на другу ночі. Це їхній час годування. Я почав хвилюватися, коли я посвітив ліхтарем на берег, то побачив, що їх там безліч, і всі вони спускалися у воду. Їм було цікаво, хто ми і що робимо. Я розумів, що алігатори можуть накинутися на нас. Я все своє життя жив поруч з алігаторами, але не в такій ситуації. Я старанно молився. я просив Бога, щоб він витягнув нас звідси. Пізніше вони дізналися, що поки вони молилися і чекали, Лендон молився теж. Він говорив: Боже, допоможи мені завести мотор. він зрозумів, що з нами що сталося. Минуло кілька годин, а ми не приїхали, і щойно він помолився, мотор завівся. О 3.30 ранку біллі побачив світло на воді, і до них підплив Лендон на човні. Коли я його побачив, мене переповнили емоції. Думаю, ми б пробули там усю ніч. я не хотів цього. Бог відповів нам. Чоловіки повернулися додому і переконалися, що це Бог допоміг їм, коли поглянули на мотор човна Лендона. Я сказав Лендоне, заведи мотор. Але він не провернувся ні на градус. Що це могло бути? У мене немає ні краплі сумнівів, ніхто не змінить мою думку. Це був Бог. У неділю після церкви Майк і Біллі зібралися з сім'єю та відсвяткували День батька. Вони були вдячні, що Бог був з ними в нужді і почув їхні молитви. Це було чудово. Це було схоже на мій перший день батька. Для мене це було як переродження. Господь дав мені другий шанс. Ми з Майком могли загинути. Лендон втратив би одночасно двох дідів. Усі були дуже раді, що все так закінчилося. Це об'єднало мою сім'ю. Вони усвідомили, що сьогодні ти тут, а завтра тебе немає. нікому не гарантовано завтра. Я з радістю очікую на новий день. Я дякую Богові за те, що він зробив, робить і ще зробить. Я чекаю на його присутність кожен день. Ісус Христос наглядає за нами. Ми відчували це, коли були у воді. Я знав, що Він допоміг нам. Якби не Він, нас би тут не було, і ми б не говорили з вами. Це дивовижна історія, чи не так? Часто ми опиняємося у такій ситуації, що єдиний наш варіант молитва. І вона змінює багато чого. Бог Небес чує наші молитви. Ми хочемо зараз приділити час помолитися за вас і попросити Бога допомогти вам у ваших обставинах. Я хочу поділитися свідченням. Джері написав нам 5 червня, Ендрю молився про чоловіка, в якого текла кров із носа, а лікар не зміг поставити діагноз. Ендрю додав, що кровотечі припиняться і чоловік зрозуміє це. У мене сильно йшла кров з носа протягом двох років. Коли Ендрю почав молитися за стілення такої людини, я запитав у сльозах: Боже, це про мене? Але ж я не гідний. І одразу ж відчув різницю у лівій ніздрі. Вона настільки очистилася, що я почав дихати через неї. Вона завжди була забита. І коли я намагався очистити її, й знову йшла кров. Дякую вам за молитви зцілення. Амінь Джері, дякую, що повідомили нам. ми радіємо з вами. Ось що пише Лі. Мені 58 років. У мене все життя боліла шия. Минулого тижня я дивився клуб 700 і Почув, як Тері сказала, що в когось болить шия. І коли ця людина повертає голову вправо, шия починає хрустіти. Вона додала, що біль мучив людину все її життя. Я багато років молився за зцілення, і хоча до цього я був Невіруючим Хомою, поклав руки на плечі та шию, прийняв зцілення від Бога, і тепер я здоровий. шия більше не болить. Бог вірний і гідний усієї хвали. Ваше диво йде до вас. Просто довіртеся Богу і Його часу. Амінь. Дякую, Лі. Як говорила тері, ми будемо молитися за вас. Ми раді чути ці свідчення і сподіваємося почути ще більше. Приєднуйтесь до нас у молитві. «Господи Боже, ми в захваті від того, що маємо стосунки з тобою завдяки Ісусові, твоєму сину, і дякуємо тобі за те, що ти робиш. Ти працюєш не тільки з цілом, а й з духом в Івана йдеться про Самарянку біля криниці. Ісус хотів дати їй живу воду, бо він знав усе про неї та її гріх. Вона мала п'ять чоловіків, і Христос сказав: Я хочу дати тобі живу воду, тому що світ не вгамує твою спрагу. Якщо ви вважаєте себе недостойним бути з Ісусом, то знайте, що Він хоче стосунків з вами. Він хоче давати вам живу воду щодня знову і знову. Прийміть це, в ім'я Ісуса Христа прийміть стосунки з Ісусом, намагайтеся отримати їх і обновлюйте кожного дня. Є хтось, у кого діагностували серйозну хворобу печінки, вам прописали багато процедур ліків. Бог зцілює вас. Ви відчуєте тепло у цій частині тіла. Підніміть руки. Прийміть це і подякуйте Богові. Бог робить духовну роботу в серцях людей. Никодим, який хотів дізнатися більше про Христа, прийшов до нього під покровом ночі. Він хотів дізнатися, хто він такий. Ісус прийняв його. Якщо ви шукаєте Бога, то знайте, що Він хоче знайти вас. Як каже Єремія, він покаже велике і недоступне. Це підтвердження вам про те, що він бачить вас. Дякую тобі, Боже, за це велике і недоступне. дякую. вас усиновили, і ви не можете знайти контакти зі своєю сім'єю. Бог відкриє для вас двері. ви можете скористатися ними. Пам'ятайте, що він робить це для вас. пройдіть з ним через ці двері в ім'я Ісуса. Господь каже, що хтось отримав зцілення плеври та легенів, які були запалені. Вам важко і навіть боляче дихати. Господь зцілює в ім'я Ісуса. Хтось відчуває темряву, психологічну темряву. Ви живете у цьому. Це депресія, якої ви не можете позбутися. Бог забирає її від вас. Ваш стан зміниться, тому що радість у Господі ваша сила. Господь хоче принести світло у вашу темряву. Ми молимося про це в ім'я Ісуса. Напишіть нам, якщо пережили чудо або потребуєте молитви. Напишіть на сайті, який вказано на екрані. Я закінчимо ми словами з псалма, бо ангелам своїм заповідає про тебе охороняти тебе. Ми на всіх шляхах твоїх.